Слава Господу! Я дякуємо за цей час, я дякуємо за проповідь, за навчання. Вони дуже дійсно цінні. І якось перебуваючи на одному з навчань, мої думки десь почали літати. В один момент я почав відчувати, як моє вухо почало нагріватися. І зразу я почав чути краще ті слова, які говорилися. І я зрозумів, Дух Святий наголосив на цьому, це дуже важливо. І от коли ми народжуємося згори, нам дано розум Христа, але ми можемо давати ще волю нашому тлінному розуму, коли не оновлюємо його. І в чому небезпека? Якщо ми не оновлюємо його, а ще даємо волю лженавчанню, то якщо ми перебуваємо в лженавчанні, а не в істинному вченні, і ще й даємо програмувати наш розум оцим лженавчанням. А лженавчання нам пропонує певні дії, після яких ми маємо отримати якийсь певний результат. І ціль цього лженавчання – це сказати, що Христос, ну, тобі його не треба, можемо його десь посунути в сторону. І загалом все це веде до того, щоб зациклити. Сатана нас хоче зациклити, щоб ми були бездіяльні, щоб ми не могли явити Христа. Загалом ще існує безкінечний цикл. Умова з виходу з цього циклу не існує. Під час цього циклу пам'ять заповнюється до того моменту, поки не буде кінець. І ще відбувається зависання. Тобто система зависає і просто вона не може з цим справитися. <laughs> Є думки, які ведуть до смерті. І чим більше людина в цьому зацикленні, тим потім їй важче вийти з цього. Але Господь говорить: зупиніться і пізнайте, що я є Господь. І вихід з цього циклу – це Христос. Це розворот на сто вісімдесят. Це покинути цю стару програму і прийняти цю нову програму, цю досконалу, ідеальну програму, яка не дасть збою. Злом бувають різні, приходять думки. Чи все я правильно зробив, чи все про мене добре подумають, чи все так. І ці думки з нашого тлінного розуму. Сатана нам хоче їх нав'язати, щоб ми, ми зациклилися, зробити нас жертвою, бо коли ми жертва, ми не можемо явити Христа, тобто перевести наш погляд з Христа на себе. І тоді ми не можемо явити Христа, ми не можемо робити те, що сказав Христос, бо жертва не може робити те, що каже Христос. Христос прийшов на цей світ, щоб віддати. Часто до нього приходили, щоб тільки взяти. І що очікує Христос? Щоб вже не було мене, щоб вже не було мене, тільки Він. Щоб той, хто в мені був в сотню разів більший, ніж я. Часом я чую, як говорить про людей, він каже, він ревний за Богом, любить Його і робить діла, доказує це ділами. Ми не можемо нашим тлінним розумом любити Христа, тільки Христовим. Тільки Він нас вчить любити. Ми нашим тлінним нічого навіть зробити толком не можемо без Христа. І діла ми можемо дати тільки Богові вірою. Ніякими нашими ділами догодити не можемо. У мене є слово до них.
Римлян, десятий розділ, з другого по четвертий вірші. «Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони, бо не розуміючи праведності Божої, силкують і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій, бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Амінь. Все слава нашому Господу.